Кафедра автоматизації, комп'ютерні інтегровані технології та робототехніка представляє гру «Ремесло знань». Ви можете обрати дві основні класи персонажів. Ваш вибір – автоматизація, комп'ютерні інтегровані технології АКІТ. Спочатку твій рівень перший, знання та вміння невеликі. Ти виконуєш різного роду місії, вивчаєш дисципліни, серед яких програмування, програмування мікроконтролерів, інтернет-програмування, основи САПР, проєктування автоматизованих систем, теорія автоматичного управління, технології програмування комп'ютерних систем, операційні системи та багато іншого. В результаті проходження цих завдань твої вміння зростають, ти підкоряєшся нові й нові висоти. Основними місіями на кафедрі КІТАМ є практика і робота у Польщі на заводах LG і Gerdau, в компанії Owen, Укрнітех, Емоції, також отримати другого диплому у Франції, Німеччині та Польщі. При досягненні максимального рівня твоїми знаннями та вміннями будуть уміння створювати і підтримувати функціонування автоматизованих систем управління виробничими процесами на базі новітніх мікропроцесорних пристроїв, уміння розробляти програми технічне та інформаційне забезпечення автоматизованих систем управління, навички управління та проєктування сучасних промислово-технічно комп'ютеризованих систем і мереж, навички розробки програмних і програмно-апаратних комплексів широкої сфери застосування, навички планування, оптимізації інтелектуально-виробничих процесів. Свої знання та навички ти можеш застосувати, працюючи програмістом, аналітиком програмних комплексів і комп'ютерно інтегрованих систем, спеціалістом з комп'ютерних систем управління, автоматики та обробки інформації, Industrial Engineer, Quality Engineer, Product Planner і інші, інженер з організації виробничого процесу. Гравець, зроби правильний вибір. Якщо після цього почутого у тебе залишилися питання, приймальна комісія нашого університету на них відповість залюбки.